Замість звичних медзакладів – спроможна мережа. Це один з етапів медичної реформи в Україні. Тепер в областях країни, зокрема і в Черкаській, функціонуватимуть загальні, кластерні та надкластерні типи медзакладів.
Саме до спроможньої мережі лікарень першочергово будуть спрямовані відповідні ресурси, які зможуть забезпечити як відновлення медичної системи, так і її подальший розвиток.
У загальних лікарнях лікуватимуть найпростіші захворювання. Такі заклади розміщуватимуться якомога ближче до пацієнтів. Із складнішими випадками хворі звертатимуться до кластерних та надкластерних установ. Протягом 3 місяців черкаські владці визначали, які саме лікарні війдуть до цієї спроможньої мережі.
При поданні наших лікарень області в загальні враховувались не тільки показники кількості населення, враховувався стан наших доріг, враховувались фахівці, які є в даній лікарні, чи буде, перш за все, спроможність – це доступність, якість і безкоштовність для пацієнта.
За цією реформою кожна область є госпітальним округом. Округ ділитиметься на райони – кластери. На території кожного з них розміщуватимуться загальні та кластерні медзаклади, до яких і зможуть звертатися пацієнти. Усього на Черкащині визначили 13 загальних медзакладів.
7 кластерних закладів. Кластери зорієнтовані більше на кожен район. Там ми передбачаємо об'єднання 9 закладів в 3 заклади. Тут передбачається лікування найбільш поширених захворювань, відповідних медичних станів на території саме госпітального кластеру.
Крім цього, у плані спроможної мережі області виділили 2 надкластерні заклади та 6-7 таких центрів з надання спеціалізованої допомоги. Голова ОВА запевняє, заклади, які не потрапили до загальної спроможної мережі, закриватися не будуть, але питання їхнього розвитку буде покладено на власників таких закладів.
В процесі їхнього подальшого розвитку, задля їхнього розвитку, відповідальність буде покладена не на Міністерство охорони здоров'я, а більше на самі територіальні громади, тобто на керівництво цих територіальних громад.
Після визначення проекту владцями упродовж 2 місяців міністерство проводитиме консультації. За їх результатами буде затверджено остаточну спроможну мережу закладів охорони здоров'я області.